Всім привіт, дорогі глядачі! Сьогодні у Варкрафті почався новорічний івент, з чим я вас всіх вітаю. І в сьогоднішньому відео я хочу розповісти вам, як ми з вами зможемо заробити на цьому трошечки грошей. З вами, як завжди, я, CrazyGD. Ну що ж, починаємо. З приходом новорічного оновлення у світ Азероту розробники додали квест, давши який ми зможемо отримати справжній новорічний подарунок. Але не все так просто, як здається. Для того, щоб отримати подарунок, нам спочатку потрібно принести 5 маленьких яєчок. І як вже, я думаю, хтось з вас здогадався, сьогодні ми будемо фармити саме ці маленькі яєчка. Для фарму яєць вам буде потрібен персонаж як мінімум 13 рівня, але набагато буде краще, якщо у вас буде персонаж 25 рівня. Так ви зможете фармити набагато більше яєць. Здобути їх можна з великою кількістю мобів, але нас цікавить саме вбивство совихів, яких ми знайдемо на території Даркшору. Совихів ми будемо фармити, тому що їх тут дуже велика кількість, і з них є найбільший шанс випадіння потрібного нам лута. Також, паралельно з вбивством мобів ми можемо збирати трави, якщо у вас є професія гербалізму. Ціни на яйця на моєму сервері коливаються від 7 до 10 срібла за одну штучку. І так як я людина, яка любить точні розрахунки, спеціально для вас я заміряв, скільки вийде вибити цих самих яєць за 10 хвилин. За 10 хвилин цього фарму у мене вийшло вибити 28 яєць, що разом виходить 2 золота при ціні 7 срібла за одну штучку. За годину такого фарма, тільки вдумайтесь, орієнтовно ви зможете заробити від 10 до 15 золота в годину. А якщо ви хочете почати грати та заробляти разом зі мною, вступайте в мою РМТ спільноту. Ми безкоштовно допоможемо новачкам та знайдемо роботу для досвідчених гравців. Прямо зараз нам потрібні люди для закриття рейдів за реальні гроші. Посилання на групу в Телеграмі та Діскорд канал є в описі під цим відео. Ну що ж, я надіюсь, це відео було вам корисне, тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, напишіть коментарі, скільки коштують яєчка на вашому сервері. Ну що ж, всім дякую, до нових зустрічей в Азероті. Пока-пока.